Всім привіт! Давненько з вами не бачилися. Я Еліна, художник-ілюстратор, і сьогодні я хочу зняти відео для вас про те, як обрати iPad. Ну, навіть не як обрати, а просто мої рекомендації, тому що я малюю на iPad з 2017 року, і в мене було багато практики, 4 iPad за весь час, різних діагоналей, тому я можу щось вам порекомендувати і розповісти детальніше. Також зроблю вам невеличкий огляд на новенький iPad Pro 13. Це моя колекція, це мої 4 iPad Pro, які були. Брешу, 3 iPad Pro і один iPad mini. І iPad mini я брала, який там на заводі відреставрований, бо хотіла пам'ять на 256 ГБ, але не за ціною всіх грошей світу. І так, раніше у мене був ось такий iPad Pro, колись ще з кнопкою, і колись тільки iPad Pro підтримували пенсіли, тому там в тому 2017 році, здається, якщо я не помиляюсь, у мене не було варіантів взяти, як зараз, Air або звичайний iPad. Далі, потім у мене був iPad Pro 2020 року на 500 там з чимось гігабайт, 512, здається. Всі iPad в мене йдуть без сім-карти, тому що я не розумію в цьому сенс, тому що зараз всі можуть просто взяти і роздати Wi-Fi собі на iPad. Тобто це зараз не потрібно. Ось цим iPad я проходила 4 роки. І зараз в мене з'явився ось такий новенький iPad Pro, який мені поки незвичний, він тоненький, але це зараз я вам покажу пізніше. І півроку тому восени я придбала собі iPad mini, тому що ось ці iPad, вони всі великі, і я замахалась їх тягати з собою, тому взяла собі маленький iPad mini конкретно для скетчів, щоб носити з собою і залишатись просто на зв'язку, а не постійно тягати з собою рюкзак. Прибрала волосся, бо дуже гаряче. І так, повертаємось до наших айпадів. Тобто, головне, щоб у вас були кошти на цей айпад. І дивіться, щоб він підтримував Pencil. Наступне, ви не обираєте Pencil типу перший, другий чи третій, від того він дорожчий, він кращий чи дешевший, він гірший. Ні. До певного айпаду підходять певні Pencil. Тобто, якщо ви будете купувати, дивіться, який саме Pencil підтримує. Наприклад, у мене є iPad Pro 2020 року і iPad mini, вони підтримують Pencil другого покоління, а останній новенький iPad Pro 13, він підтримує новий Pencil Pro. Тобто ви дивіться, що саме підтримує. Наступне, мене завжди запитують, чи можна взяти китайський Pencil з Аліекспресу, чи якийсь там копію. Дивіться, я ніколи не раджу. Ну, конкретно, якщо ви просто там, ну, наприклад, напевно, якщо ви займаєтесь музикою і вам просто побалуватись, то, можливо, ви можете взяти Pencil з Аліекспресу. Але якщо конкретно ви художника, хочете розвивати художні навички, то не раджу, тому що Тільки в оригінальних пенсілах є відчуття натиску, тобто тільки тут. В китайських підробках немає. У мене був один раз, я показувала подрузі, як там малювати щось, я беру pencil, і я не розумію, що це за фігня. Я малюю, а в мене не виходить. І потім я розумію, що це не оригінал, тому що в нього немає відчуття дотику. Тому кажу, якщо ви конкретно хочете займатися малюванням, будь ласка, вже, якщо ви купили iPad, то вже і купіть оригінальний pencil. Ну, тобто це така сама інвестиція на майбутнє. Якщо ви малюєте, якщо ви хочете отримувати задоволення і відчути весь цей кайф, то так. Якщо вам потрібен pencil просто там для монтажу відео, для якихось мелких нюансів чи просто якихось там речей тикати, то можете взяти собі і звичайну указку так з Аліекспресу, там за 100 гривень, чи скільки вони там коштують, я не знаю. Просто мені пропонували pencil китайський там за 2-3 тисячі гривень на огляд, але я запитала, чи є це відчуття натиску, вони сказали ні. Тому, як би я можу сказати з 99% впевненістю, що ні, немає натиску в інших аналогах, ніж оригінальний pencil. Наступне, чи варто взагалі художнику купувати iPad? Ну, я скажу так, що варто, тому що це прикольно, круто. Ви можете малювати будь-де, в будь-якій кав'ярні, в літаку, взяти з собою, якщо немає світла. Ну, тобто, якщо мені, як я раніше ходила, я раніше була тату-майстром, мені потрібно було малювати ескізи, я йшла в кав'ярню, з собою тащила блокнот, мільйон якихось там гумок, олівців, лінерів, ну це в такі кращі часи, розкладалася так на весь стіл і малювала. З iPad взяв iPad, пензлик і собі малюєш. Дуже гарно, дуже зручно. В мене зараз активних два iPad. Великий і маленький. Тобто ось цей для таких якихось глобальних робіт, записів майстер-класів, курсів. Ну, тобто, бачите, це прям велика бандура, а це маленька. Для початківців я раджу брати, наприклад, iPad з 11 діагоналю. Це посередині між цим і цим. І цей розмір я вважаю для новачків і взагалі для звичайного користування, для такого якогось середнього, дуже зручним, крутим. Я раніше працювала, я вам показувала на початку, на iPad Pro 10,5, це був мій перший iPad, в принципі, мене розмір повністю задовільняв. Поки я не пішла працювати на 8-годинний день в IT-компанію, і я зрозуміла, що мені не вистачає просто розміру екрану, бо 8 годин дивитись в день в цей маленький екран, бо там ще треба розділити, щоб бачити референс, і малювати, в мене випадали очі. Але дивіться, це я малювала по 8 годин плюс ще фріланс. Тобто, якщо ви живете прямо в iPad, можете брати великий. Але якщо ви тільки починаєте, тренуєте, ви там проходите курс, експериментуєте, беріть просто iPad 11. Ну, тобто, це може бути звичайний, це може бути iPad Air, це може бути iPad Pro. Кажу, якщо у вас є гроші, ви плануєте цим займатися, то беріть Pro. Ну, якщо взагалі у вас дозволяють фінанси, беріть, якщо є можливість, чим більшу пам'ять.
Наприклад, ось цей попередній iPad Pro 18-го року, у мене зараз його з собою немає, чи там 17-го року. Але він до сих пір живий, просто він у моєї мами. Це у мене 20-го року, це новенький і це міні. Ну, я не залишу це все собі, це я продам, тому що мені не потрібно вже стільки. Мені великого і маленького достатньо. Але скажу так, що, наприклад, так як я кажу, замахалася постійно ходити тільки з рюкзаком, а виходжу я в місто взагалі з дому у 99% випадків з iPad, тому що мені можна там терміново щось зробити, перевірити домашні роботи потрібно, потім там щось змонтувати, або просто якщо я когось чекаю, треба помалювати. Ну, тобто я постійно малюю. І просто у мене останні там 3 роки був ось цей iPad 3,5, і я кажу, блін, я вже не можу, він тяжкий. Це 20-го року, він тяжкий, 24-го він легенький, майже в 2 рази порівняно з ось цим. І тоді я вже собі купила ось цей iPad mini. І я його можу покласти навіть собі в бананку і піти на ранкову каву, на 5-кілометрову прогулянку. Тобто, поки я п'ю каву, я собі поскетчила, щось поробила і пішла собі на прогулянку. Він відносно не важкий, його можна нести, можна покласти в маленьку середню сумочку, і тому я задоволена. Але кажу, якщо у вас стоїть перший iPad і ви обираєте, раджу брати 11 міні, буде за маленький міні, це як доповнення, конкретно доповнення до великого або середнього. Але як перший iPad mini я точно не раджу, він і коштує не так дешево порівняно з там іншими iPadами, тому просто для початківців беріть iPad 11 діагональ, це прям найкраще, що може бути. Я навіть інколи думаю, що я, може, собі куплю наступний iPad Pro якийсь 11, але потім я згадую часи, коли мені потрібно дуже багато працювати над багатьма проєктами і малюнками, які потрібно малювати більше ніж 15 годин, і потім розумію, ні, в мене є великий, і я його люблю. Тобто малювати великі роботи, круту деталізацію на великому iPad – це просто сплошний кайф. Тому ось так. Якби тут не буде прям, я вам не буду розповідати про технічні параметри, оперативну пам'ять, ну тобто ось ці всі нюанси, просто можу що сказати стосовно iPad Pro новенького. Тобто новенького iPad Pro я взяла на терабайт, ну я взяла, тому що я розумію, що це мені потрібно на багато років вперед, ну тобто, як мінімум, я думаю, 2. І він йде на процесорі M4. Дивіться, чому зараз просто вийшов ще досить такий потужний iPad Air, здається, на M2 чи M3 чи M2, не знаю, бо я навіть не розглядала Air. Чому? Тому що коли виходив ось цей мій iPad Pro 2020 року на процесорі M1 і казали, навіщо такий міцний процесор на iPad, ну, напевно, для тих, як я, для того, щоб просто він вижив довше, ніж рік, тому що можна було на ньому монтувати відео по декілька годин і так далі. Тому, коли я брала, я заглядала вперед, і зараз цей вже iPad, так, ну так, коли я монтувала, він міг підглючувати, де я малювала щось десь там. Ну, він не тупить, він так, трошечки зубками потирає, але, наприклад, це для моїх потреб, коли я вживу в iPad. Для звичайної людини, я думаю, можна ще 4 роки просто малювати, робити замальовки, дивитись фільми, і ще воно прослужить. Тому я беру ось цей на M4 зараз, можливо, він здається дуже потужним і непотрібним, але я розумію, що якість відео росте, якість файлів росте з кожним роком. Ну, наприклад, я зараз знімаю відео на iPad Pro 15, знімаю в 4К, здається, якщо там не змінилося налаштування, поки я робила паузу. І ці файли, вони дофіга важать. І коли я буду завантажувати сюди, монтувати, ну, це відео буду монтувати на цьому iPad, монтувати, накладати шари, накладати якісь надписи, картинки або що ще, воно буде тягнути. І воно змонтує мені це все набагато швидше, ніж там, наприклад, той самий iPad Air чи щось. Тобто я не кажу всім брати тільки iPad Pro на M4, це конкретно для тих, хто дивиться вперед, розуміє, що йому потрібно багато працювати з контентом, з монтажем, малювати, там, анімувати чи щось ще. Тобто я заглядаю конкретно в майбутнє і беру собі на перспективу. Тому ось так. Всім звичайним людям, я думаю, iPad Air, в принципі, навіть якщо ви просто малюєте і не монтуєте, і ви не ведете блог, не записуєте курси, то вам, в принципі, звичайного iPad Air, я думаю, вистачить з головою. Це так просто поради. І зараз я вам познімаю всі чехольчики і покажу, як в мене виглядають айпади без ось цього всього. Так, ось так виглядають мої айпади. Цей, здається, більш чорний, це новенький iPad Pro 13, але на ньому єдиному не поклеєне скло. Тут поклеєне, тут поклеєне. Взагалі я без скла не ходжу, просто поки я його купила, ще скла не було взагалі ніякого. І так, iPad mini, він такий більш товстенький, і до нього підходить звичайненький Pencil, так. І до нього підходить звичайненький Pencil другий, ось він отак от магнітиться, так само, як і до цього iPad. Так, а тепер ми порівнюємо ось цих два iPad. Це iPad Pro 12,9 2020 року, це iPad Pro 13. І так, ну, якби не було поклеєне скло, то ви б, в принципі, я думаю, екран був би такий самий, але з нього я знімати не буду. І дивимося по товщині. Тобто ви бачите, що цей тонкіший, майже в два рази, ну, для мене майже в два рази, і по вазі цей легший майже в два рази. Тобто тут немає якихось там глобальних зовнішньо змінностей. Ну, в цьому iPad Pro дві камери, в цьому одна, але чесно, мені абсолютно пофіг, тому що я на цю камеру нічого взагалі не знімаю. Тому якби в мене для цього є iPhone, якщо треба щось зняти, сфоткати там ті ж самі документи, типу відсканувати і так далі.
Тут є такий режим, який слідкує за вами, коли ви розмовляєте по відеозв'язку. Це прикольно, тут такого немає, але сказати, що це прям вау-фішка для мене, то ні. Всі айпади, всі айфони гріються, це стандартно, тому можете купувати, брати охолоджувачі на літо. У мене є і для айфону, і для айпадів, ну якби є, як є. Але я можу сказати одне, що, наприклад, поки я працювала за цим айпадом, ще надовго пройшло небагато часу, я до нього звикаю, він досить таки сильно швидкий порівняно з ось цим, я навіть за ним не встигаю періодично, і він рендерить відео в LumaFusion в 2 рази швидше, ніж зазначає програма. Тобто, якщо програма показує 30 хвилин, воно, в принципі, за 15 хвилин мені рендерить його. Ну, це просто, якщо потрібно порізати кадри з нашаруванням іншого відео. Не знаю, якщо там, можливо, 55 ефектів, то буде не так, але ось така поки відмінність. В мене є більш детальний огляд взагалі про моделі iPad Pro звичайні, 11 і все інше в мене є в Інстаграмі. Тут такий був більш загальний огляд, я вам показала iPad Pro 13. Ну, я не блогер, який знімає техніку, щоб вам показати, наскільки швидко воно реагує від попереднього, якісь там долі секунди і все інше. Головне, що я можу сказати, що оперативна пам'ять в iPad Pro на 1 терабайт більше, ніж там буде в iPad Pro на 500 чимось і ще чимось. На що це дає вплив для художників? В Procreate у вас елементарно буде більше шарів. Тобто, я коли почала перший раз робити, то я побачила просто якусь нереальну різницю в шарах, наприклад, навіть в тому самому розмірі 60 на 80, який періодично замовляють у мене на замовлення по портретам. Отож, я Еліна, художник-ілюстратор, викладачка курсів. У мене є курс по стікерам, курс для новачків, по вивченню Procreate, по основам малювання, по інформації стосовно правок, ціноутворення, як складати резюме, проходити співбесіди і ще багато чого. Також в мене є дитячий Procreate. Підписуйтесь на мій інстаграм, там я постійно викладаю щось новеньке, корисне, рілси, поради і все інше. А також ще в мене є марафон по креативності. Якщо у вас є проблема з тим, щоб генерувати ідеї, у вас виходить тільки копіювати або робити те, що вам кажуть, то приходьте на марафон «Творчість без кордонів», марафон в записі. І так само, якщо ви тільки думаєте, що вам потрібно, хочете ви малювати, не хочете, ваша сфера це чи ні, у мене також є марафон для початківців, малювати може кожен, де для початку навіть не потрібен iPad або будь-який планшет, буде достатньо всього лиш олівця і паперу, і на цей марафон посилання буде внизу. Стосовно всіх інших курсів і продуктів, пишіть в Інстаграм, в особисті, в Директ, завжди рада вас бачити. Якщо у вас є якісь запитання, то теж допоможу, чим зможу. Бажаю вам успіхів, малюйте з задоволенням і радійте тому, що у вас виходить. І пам'ятайте, що для того, щоб чогось досягти, потрібно щось робити, а не тільки мріяти. На все добре, до побачення!